Всім доброго дня! В продажі з'являється Peugeot Partner, автомобіль свіжопригнаний з Німеччини, розмитнений. Це у нас дві тисячі четвертий рік, один і шість бензин, механіка, чистий пасажир. По кузову авто в гарному збереженому стані, гарна гума. Давайте заглянемо в багажник. Великий вмісткий багажник. Є в нас гумовий килимок, ковролін, дивіться, все чистеньке, ціленьке, максимально збережений стан. Давайте заглянемо в салон автомобіля. Дивіться, стан сидінь. По комплектації у нас присутній кондиціонер, штатна мультимедіа, передній електросклопідйомник, регулювання дзеркал, пробіг сто сорок три тисячі кілометрів. Стан салону. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте, авто знаходиться місто Вінниця, Гніванське шосе, провулок Затишний. Також можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня, мирного неба та гарних авто.